Військові взводу безпілотних літальних апаратів 7-го окремого стрілецького батальйону отримали сертифікат на суму понад 1 мільйон гривень. Командир взводу Володимир Рутило каже, за ці кошти планують придбати 7 засобів радіоелектронної боротьби.
Цей сертифікат нам дуже потрібен, тому що нам зараз дуже критично не вистачає систем РЕБ, які захищають як автомобілі, які підвозять особовий склад на позиції, так і особовий склад, який знаходиться безпосередньо на позиціях, які виконують бойові задачі.
Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук зазначила, фінансування здійснено в межах обласної цивільної програми мобілізаційної підготовки на запити військових.
Ми дуже часто зустрічаємося, коли наш департамент ресурсного забезпечення закуповує весь необхідний інвентар, тактичні речі, які зараз хлопцям потрібно в бою. Сьогодні в нас інша ситуація. Ми передаємо сертифікат, грошовий сертифікат на 1 мільйон 365 тисяч 252 гривні. І наш батальйон самостійно буде закуповувати реби, які зараз є надзвичайно потрібні.
Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.